Груди. Відкрийте йому груди. Швидше, швидше. Відкрили йому груди. Там рана від кулі. Глибока. Кров витікає. Каска злетіла з голови, волосся русяве розсипалось. Очі голубі, як небо над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мені не болить. Я живий. Не болить. Мамо, він такий юний, ще зовсім дитина. Сорочечка стала червоною. Ще кликав маму, ще шепотів слова теплі, як кров, що витікала життям з його грудей. Ще питав про весну, чи ж настала вже, а очі, ті голубі очі вже ясніли щасливо. Він йшов ангелом до Бога. Не плачте, мамо. Ваш син у небесній сотні. Йому вже не болять рани. Він прийде до вас, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, мамо, дайте нам поплакати, бо син ваш своєю кров'ю змив наш гріх, тяжкий гріх, гріх тих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі. Від байдужості, коли сиділи ми по хатах і перечікували той гріх, ми спостерігали, як помирають старі у злиднях, і не бачили, як на гроші з їхнього недоїденого хліба виливають золоті портрети ідоли. Дитина маленька, хвора, хотіла жити, а ми відверталися. Немає ліків, аби помогти. Іначе не бачили, що на ті ліки купують собі маєтки інші. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Вже у сотні своїй небесній стоїть він на варті.
По праву руку від Бога, а по ліву його побратими Андрійки, Василі, Івани, Назари, ті, хто названі сотнею небесною. Вони не були героями, вони були звичайними людьми і вмить останню віддали нам найдорожче, що мали – життя своє. За нас віддали, щоб ми жили, долюбили за них, дітей їхніх ненароджених доколихали, батьків старих доглянули, пісень за них доспівали, Україну зберегли. Не плачте, мамо, дозвольте світові поплакати. Весна вже на порозі.